Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні будемо готувати рафаелки. Смачно, легко і дешево. У холодне молоко додаємо манну крупу. Розмішуємо акуратно і ставимо варити. Додаємо цукор, сливочне масло, ванілін або цукор ванільний. Додаємо кокосову стружку і ще проварюємо на вогні декілька хвилин. От яке у нас, бачите, зробилося тісточко таке гарне, от, еластичне. Його треба трохи охолодити і ще теплим формувати. Все. Формуємо самі цукерочки. Орешка сюди. От дивіться, у нас е, лісовий горіх. Робимо швиденько таку кулечку. От, і формуємо рафаелку. Наші рафаелки постояли в холодильнику. Зараз будемо коштувати. Дуже смачні.
Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!